Обов'язково зберігайте рецепт пісних пампухів без молока, яєць та масла, які не черствіють навіть на четвертий день. А все тому, що тісто тут на картопляному відварі та киплячій олії. Подивіться тільки, наскільки вони ніжні та пухкі. Також в начинку сюди можна класти будь-яке густе варення, мак або збиті білки разом з горіхами. У мене трояндове варення разом з яблучним. п'ятдесят на п'ятдесят. Значить, що ми спершу робимо? Беремо теплий картопляний відвар, додаємо борошно, цукор, дріжджі і відставляємо, щоб піднялася ось така шапка-пінка. Після того додаємо цукор. Цедру апельсина злегка розмішуємо, додаємо борошно, вливаємо киплячу олію і спершу все перемішуємо лопаткою, тісто буде гарно схватуватися, а після того вже треба домісити руцями. Недовго, хвилини дві-три. Тісто відставляємо, щоб воно підійшло рівно вдвічі, бажано його накрити, щоб воно не завітрилося, і після того приступаємо до роботи. Я викладаю на столешню, борошна не підсипаю, розтачую тісто тонко, три, максимум чотири міліметри. Ось так намічаю собі стаканчиком місця, куди я буду класти начинку, викладаю начинку, накриваю другою половинкою тіста і витискаю стаканчиком, е, уже пампушки. Так формую всі пампушки зі всього тіста відразу та відставляю пампушки ще на тридцять хвилин, щоб вони підійшли. Після чого смажу в розігрітій олії, обов'язково під кришкою з двох сторін. А коли вони охолодяться, обвалюю їх в цукровій пудрі. Хай всім пампушки вдаються.